Доброго ранку, любі діти, шановні дорослі! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас сьоме вересня, четвер, урок навчання грамоти, а на цьому уроці вчитимемось ми знайомитись та спілкуватися. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. Пропоную вам зараз прослухати,
За Леонідом Камінським. Для чого ходять у школу? Коли першокласники сіли за парти, вчителька запитала.
для чого ходять у школу.
Хто знає, навіщо потрібно ходити у школу?
Вітя підняв руку і сказав.
Щоб навчитися читати.
Наталочка встала і сказала.
Щоб навчитися писати.
Юрасик сказав.
Щоб навчитися рахувати.
Молодці!
Похвалила учнів учителька.
Усі відповіли правильно.
Раптом Марійка встала, узяла свій рюкзачок і пішла до дверей.
Ти куди, Марійко?
Здивувалась вчителька.
Додому.
Відповіла дівчинка.
Мені не потрібно ходити у школу, бо я вже вмію читати, писати і рахувати.
Це добре. Тільки мені здається, що ти ще не все вмієш і не все знаєш. Наприклад, скільки буде, якщо двадцять п'ять помножити на п'ять? Як англійською буде кішка? Скільки планет обертається навколо Сонця?
А хіба все це вчать у школі?
Запитала Марійка.
Звичайно. І чому листя зелене? І чому світять зірки? І багато іншого. А головне, в тебе тут буде багато друзів. Ну то що, залишаєшся?
Залишаюся.
Зраділа Марійка і знову сіла на своє місце.
Чи сподобалась вам ця розповідь? Як ви гадаєте, як ви запам'ятали, чому Марійка збиралася піти зі школи? Пригадайте, будь ласка, розкажіть зараз мамі, як ви запам'ятали. А чого ви хочете навчитися в школі? Мабуть, і читати, і писати, і рахувати, і зустріти, коли ми зустрінемось з вами в школі, нових друзів, дізнатися багато нового, так? Отже, зустріти друзів, так? Але ж з ними треба познайомитись. Для чого люди знайомляться, як ви гадаєте?
Правильно, для того, щоб мати нових друзів, нових знайомих, щоб життя стало цікавим, щоб було з ким спілкуватися. Ми можемо спілкуватися і усно, і письмово, і усним мовленням, і письмовим. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок. Як ви вважаєте, за допомогою якого мовлення спілкуються ці двоє діток? Вони розмовляють, значить, це мовлення усне. А ця дівчинка, вона читає теж мовлення, але це мовлення вже письмове. А хлопчик ось щось друкує, мабуть, з кимось спілкується в інтернеті, так? Це теж письмове мовлення. А ця дитина, ось цей хлопчик, говорить по телефону. Це вже буде усне мовлення. Як ви вважаєте, коли ми користуємося усним мовленням, а коли письмовим? Коли ми розмовляємо, відповідаємо, спілкуємося по телефону, то це мовлення буде усне. Коли ми щось записуємо або читаємо, то це мовлення письмове. Зараз з вами пограємо у гру долоньки. Якщо думаєте, що це усне мовлення, то поплескайте в долоньки. Якщо ж думаєте, що письмове, то покажіть мені долоньки або розведіть їх. Готові? Отже, дивимося на першу ілюстрацію, пригадуємо казочку. Лисичка запросила на гостини журавля. Це усне мовлення чи письмове? Якщо усне, то плескаємо в долоні. Якщо письмове, то покажіть мені долоньки або розведіть їх. Ну що, листа лисичка журавлю не писала, на електронну пошту не відправляла, навіть смс-ку не писала. Тому це усне мовлення. Наступне, наступна ілюстрація. Ось погляньте. Коза Дереза всім розповідала, що вона голодна. Пам'ятаєте?
Не їла, не пила, вона казала, бігла через місточок, схопила кленовий листочок, бігла через річечку, вхопила води, водички крапельку, пам'ятаєте? Вона розповідала, значить, це було теж усне мовлення. Наступне. Ворона, слухайте уважно, надіслала електронною поштою вітання сороці з днем народження. На малюночку ми бачимо, що вони розмовляють, і тоді б це було усне мовлення. А якщо ворона надіслала поштою вітання, то це вже яке мовлення? Писемне, покажіть мені долоньки. Наступна ілюстрація, ми тут бачимо ведмедя та вовка. Вовк написав замітку в газету про гарного господаря лісу ведмедя. Ну, мабуть, замітка та була такого змісту не дуже гарного, бо ось він дременув від нього, бачите? Тікає чимдуж, куди очі дивляться. Отже, якщо він написав, то це яке мовлення? Писемне, розводимо або показуємо долоньки. І останнє. Ось він, півник, голосисте горлечко, та двоє мишенят, круть та верть. Лінивці такі. Він з них глузував. Глузував або кепкував, або, ну, як сказати, насміхався над ними, так? Що вони такі ліниві. Він нічого їм не писав і нікуди не відправляв. Отже, це було мовлення усне. Давайте ще раз. Лисичка запросила на гостини журавля. Коза Дереза всім розповідала, яка вона голодна. Ворона надіслала електронною поштою, вже можемо долоньки показати. А вовк написав замітку, долоньки показуємо. А півник голосисте горлечко глузував з мишенят. Знову можемо поплескати у долоні. А як люди можуть вітатися? Подивіться, будь ласка. Коли люди зустрічаються, то вони або кивком голови вітаються, або руку подають. А можна просто згадати ввічливі слова. Які ви знаєте ввічливі слова для привітання? Ми можемо казати «добрий ранок», «добрий день», «доброго дня», «доброго вечора», «здрастуйте». А якщо це ваш друг, то ви йому можете сказати «привіт».
Правильно? Але в різних країнах вітаються по-різному. Погляньте, будь ласка, на малюночок праворуч. Дерево, яке цвіте, що ми бачимо на малюночку, це сакура. Отже, ми потрапили до Японії. Так от, коли люди зустрічаються у Японії, вони вітаються поклонами, як ви бачите на малюнку. Ну, а зараз пропоную вам квест-цікавинку. Мабуть, ви бачили, коли тато чи дідусь зустрічаються з кимось із знайомих чи друзів, то вони подають руку. Хлопчики, дивлячись на них, теж почали так робити. Так от, це один з найвідоміших жестів рукостискання. Походить цей жест від руху рук, які показували, що в них немає зброї. Рука порожня, немає в ній нічого. Оскільки більшість людей на землі правші, то подавали здебільшого ту руку, у якій могла бути зброя, праву. І з тієї самої причини і рукавичку навіть знімали перед вітанням. А оскільки зброю носили чоловіки, вони і почали так вітатися. Ось цей жест рукостискання. Пам'ятаєте, а коли ми прощаємося, то який ми жест робимо? Показуємо. До побачення, так? Як вітаються люди у різних країнах світу? Українці вітаються рукостисканням, а от ескімоси труться носами один одного. А індуси складають отак руки і нахиляють голову. Європейці прикладають щоку до щоки. Японці, як ми з вами казали вже, поклон роблять. А от філіппінці, коли вітаються, то вони чолом торкаються до руки свого знайомого, який старший за віком. У кожного народу, у кожної країни свої традиції. Тому коли ми можемо побачити колись, як люди вітаються, можна сказати, з якої вони країни, за їхніми традиціями привітання. Отже, а зараз поруч з вами мама чи бабуся, чи хтось із рідні, розіграйте, будь ласка, за вибором, як ви бажаєте, а можна навіть усі три способи привітання. Перший – рукостискання, другий – поклон, а третій – носиками потертися один об одний. Пам'ятаєте? Так вітаються українці, так японці, а так ескімоси.
Погляньте, будь ласка, що означають ці жести? Хлопчик написав на дошці приклад та розв'язав його і показує: ось, подивіться. А йому його однокласники показують. Добре, чудово, молодець, так? Ми добре розуміємо ці жести. Так, погляньте, будь ласка. Ось рибалка на рибал... поїхав рибу ловити, так? І щось він показує. Що він може показувати? Якщо маленьку рибу піймав, то він так показує. Більшу, більшу, більшу і так далі. Цей рибалка, навіть я вам не можу так показати, яку він міг спіймати рибу. А може він просто так сказав. Так? Отже, цей жест показує, якого розміру рибу, мабуть, хотів він спіймати. А цей жест, розуміємо ми його? Так. Мабуть, відійшов пароплав, тому помахали йому до побачення, когось проводжали, мабуть. А цей жест відомий вам? Звідки він з'явився? Він означає перемога, тому що англійська буква В дуже схожа. Вікторія – перемога англійською. Давайте з вами зараз складемо та будемо намагатися запам'ятати основні правила спілкування. Перше правило. Треба завжди бути ввічливими, привітливими, доброзичливими та з повагою ставитися до співрозмовника, незалежно від його віку. Наступне, пам'ятаєте, я вам ще на першому уроці казала, що дуже важливе вміння слухати, так, чути, не перебивати співрозмовника. Далі, не викрикувати нічого та не ображати людей словом, адже словом можна більше, чим бійкою людині завдати горя. І наступне. Використовуйте у спілкуванні звертання та ввічливі слова. Звертання – це значить, коли ми до свого співрозмовника звертаємося, ми називаємо його по імені або якесь ласкаве слово називаємо. От, наприклад, як до вас звертається ваша матуся? Вона каже вам там донечко або синочку, доню, або сонечко моє, кицю моя, так? Якось до вас звертається. А потім говорить ввічливі слова. Наприклад, Доброго ранку, доню, прокидайся. Так? Так, будь ласка, швиденько збирайся, бо скоро вже урок. Ну і, звісно ж таки, треба дотримуватись культури мовлення. Ну, а зараз, якщо ви втомилися і хочете перепочити, або вранці не встигли зробити зарядку, пропоную вам фізкульт-хвилинку. Якщо ж ні, то готуємося до наступного уроку. Наступний урок у вас за розкладом фізична культура, але, на жаль, ваша вчителька захворіла з фізичної культури. От тому <clears throat> якраз вам у нагоді стане ця фізкульт-хвилинка. Повторюємо за кавунчиком. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на третьому уроці. Це буде урок математики.